І перша потрапившаяся країна. До речі, тут вже внизу написано Велика війна. Що сценарій Велика війна? За Німецьку імперію? Серйозно, а щось ще легше не могли дати. Ті, окей, окей. Мені цікаво, тут, чи тут є ось ці події. Прям історичні події, чи тут просто буде гратися, типу, гра, граєш, як граєш, ось так. Чи тут прям буде повторюватись Перша світова. Давайте ось так, покращити відносини з усіма. Так, перевірка, я можу або Римську імперію, або Європейський Союз. І давайте об'єктивно, логічніше, напевно, Римську імперію формувати. Священну Римську імперію. Пух, пуф-пуф-пуф, окей. У нас так виходить, що найдорожчий ресурс — це папір, один сімдесят два. Досить багато де можна щось з ним зробити. Або просто з п'ятнадцять провінцій, вісімнадцять провінцій закидати унікальними будівлями з папіром. Це дасть мені якісь гроші. Так, найдорожчий ресурс — папір. Найбільша ефективність виробництва папіру ось тут в Гданську. Плюс це ще порт. Давайте забудуємо цю провінцію. Да, я все закинув чисто в економіку в цю провінцію. Паперова фабрика. Там будівля суду, ратуша. Ось це все. Зараз після паперової фабрики прям тут збільшу виробництво. Далі порт зайвим не буде. Так, один тридцять три з цієї провінції буде більше. Майстерня, мануфактура. Завод, торговий центр, залізниця. Або просто треба було всіх забудувати паперовими фабриками. Так, одночасно з цим не зайвим би було б вас всіх зібрати. Так, ще раз, Римська імперія. Люксембург нам потрібен точно. В принципі, можна підготуватись до Люксембурга. Андорра твій союзник був. Взагалі без питань. Місія, та дякую. Що там радники? Ефективність виробництва, спадщина, атака. Підтримку провінції зменшу. Диво, так, дивіться. Ти. Агресивна експансія мінус п'ять відсотків, це те, що нам треба прям. Ліміт полків спадщина, це також цікавий рівень оборони. Угу. Блін, воно все прикольно, але давайте не зараз. Ну, щось, я б, насправді кажучи, більше очікував від цієї провінції. Було б краще просто побудувати просто ось так усім паперові фабрики і не концентрувати виробництво в одному місці. Ну так, як, як завжди, затупив. Да, замість того, щоб я одну провінцію забудовувати, я б міг вже всі, всі провінції з папіром забудувати. Так, все, я збільшив прибуток, зараз воно добудується. Я починав з тридцяти з чимось, вже п'ятдесят з чимось. Буде більше, п'ятдесят чотири і п'ять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять і сім, п'ятдесят шість. Коротше, три переваги. Це ефективність виробництва. Все в ефективність виробництва, п'ятдесят дев'ять. М-м-м, армію я б такий, щоб... Ну, блін, пробачте, знову ж, мені подобається, коли армія... Мені так легше її контролювати, коли армія з всього однакового состоїть. Затвердити, давайте вирівняємо кількість. Це сім піхотки і вісім танків. сім піхотки, вісім танків, все вперед. І після цього можна буде йти на Люксембург, просто тому що, а чому б ні? О, спадок цивілізації в мене непоганий. Купецька рада до кінця качаю. І прибуток шістдесят п'ять.
Дивовижно. Так, там. Ой. А, ні, все нормально. Ну і поїхали так, ширина бою будувати. Ще Кельнський собор, диво створюємо. І замок Мальборн. Не, знову ж, в ідеалі було б всі унікальні ось ці будівлі. Але скляний... Ну, блін, тут, до речі, у нас багато дорогих ресурсів. Знаєте, який у нас найдорожчий ресурс після папіру йде? Срібло, один п'ятдесят чотири. А, і в нас всього дві срібні. Окей, давайте щось більше візьмемо. О, порцеляна. Тільки одна і вісімнадцять меблів. Ось давайте вас зробимо. Ось так. Майже всіх одночасно? А, ні, мені на всіх вистачило. Я зараз сімдесят, більше сімдесяти буде прибуток. Зараз воно ось-ось добудується. Чекайте, чекайте, чекайте. І шістдесят дев'ять і сім. Блін. Нормально. Можна збільшити армію ще, ще на п'ятнадцять точно. Скло відносно непогано коштує, також можна. Блін, ось на скло куди більше грошей треба, бо тут двадцять одна провінція зі склом. Ну, давайте почнемо. Мені вистачило грошей на... Вау, на двадцять одну провінцію зі склом. Чи я якісь провінції пропускаю? Та ні. сімдесят дев'ять і два. М-м. Тепер ще спокійно. п'ятнадцять викликаю. Що текстиль непогано коштує. Є. Так, ще п'ятнадцять військ. Ось так, унікальний ресурс забудовуємо, викликаємо армію. Унікальний ресурс забудовуємо, викликаємо армію. У нас соляні шахти. Справді кажучи, броварні. Враховуючи те, що вони дають ще максимум людського ресурсу, а це, ну, це з часом буде необхідно просто. А плюс пару тисяч людського ресурсу зайвим не буде. Так, а який в мене ліміт? сто три. О, в мене війська на ліміті. Вау. <laughs> І вісімдесят два плюс. Я навіть в мінус не вийшов по грошам. Ну да, коротше, просто не треба не паритись і просто забудовувати ось ці унікальні будівлі і все. Оголосити, що Андорра був. Що та Андорра мені зробить? Ой, збереження. Саме ой. Що є? Забираю. Ой, там щось. Агресивне розширення неприємне. Ну що тут? А, роблю ядро і унікальну будівлю одразу. Хто та в нас наступний? Насправді кажучи, Швейцарія прикольно виглядає. Ти, в тебе союзник Монако був. Погіршити відносини. Сюди. Так, тут я ж качну, в свою чергу. А хто з вас так десь? Хто зменшує агресивне розширення? Ось ти. Все, агресивне розширення зменшую. Що давайте. Та сироварні давайте забудуємо. Сир також більше монетки коштує. Є. Сироварні є. Тут у нас. Так. Армію не викликаю поки що. І тримай образи. Оголосити війну. Я зараз швидко розберемось з ним. Монако навіть підійти не встигне. О, ні, встигла. Підійти і програти бій. Що ж, все? Мені потрібно ти повністю Швейцарія. Ось так, дев'ятнадцять сім, нормально. Поки що нормально. Так, робимо з цього всього основи. І що наступне у нас буде? Просто шахти. Справді так кажучи, виноград коштує більше монетки. Та й залізо, здається.
На залізо це останнє, що більше ман- монетки коштує. Тому вперед. Тримайте. Так, армію можу розширити ще трьома дивізіями. Треба подумати, хто, хто наступний. Та можна Австро-Угорщина сильна. Нідерланди. З Нідерландів почати. Хто там? Німецька Нова Гвінея твій союзник був. Так, зараз. Треба спочатку на кордон з ними хоча б підійти перед тим, як нападати. Генерала нема, тримайте якогось крутого. Так, і я, форму управління, ну, вибачаюсь. Давайте ось так все. Все до другого рівня качнув. Так, збільшив ліміт армії, викликав. Так, стоп. А, ось. Вибачаюсь. Тут війська, які я викликав, але я без них пішов. Все. Нідерланди оголосити, оголосити. Ой, я ще не всіх викликав. Почекай. тринадцять. Ну куди ти йдеш? Я попросив, почекай. Розділити. Тримай генерала. Один нехай ганяється, інший йде в Амстердам. Сюди вперед. Та ну, зупини їх. Є. Молодець. О, Данія на мене пішла війною. Цікаво навіть. Так, спочатку треба з вами розібратись. А разом з Данією Британія. Так, найманці. У мене є гроші на вісім тисяч. Окей. Давайте все по черзі. Розбити ці вісімнадцять тисяч, поки до них не підійшло підкріплення у вигляді британців. Вперед. Блін, в мене армія зараз розгрупована. А ще й Нідерланди є. Так, моя армія підходить сюди. Форма управління. Військову академію качаю, щоб зараз побільше бонусів на захист і наступ зібрати є. Мої війська, об'єднуйтесь. Ми тут спробуємо трохи звільнити своїх провінцій і в захисті відбити їх. Так, все, вони пішли на мене через захист, дякую. Так, знову ж, спочатку треба з Нідерландами розібратись. Це дратує. Є, нарешті, пауза. Так, мені не вистачає можливості в час мирної угоди дивитись формування. Ось так все. Ну і військові репарації ще. Так сам же я йду добивати британців. Датчан, британців, так, я сподіваюся. Так, головне тут зараз розбити їх основні армії. Ненавиджу бігати. О! Я тут в захисті їх зустріну прекрасно. Те, що треба. Так, датчан відбити і далі ще британців спіймати. Ну ж, важливо, що вони зараз втрачають прям в рази більше за мене. Ну, в два рази. Але в два рази це також прям в рази. Так, розділив армію навпіл. Одна з половин йде в Копенгаген, інша займається звільненням, звільненням моїх територій. Так, скільки вас тут? сорок сім. Вперед. Так, їх сорок сім ми розбили. сімдесят два, блін, це забагато якось. Давайте вперед сюди. Я знову, знову їх розбив. Окей, ще, ще військову академію качаю, бо є можливість. Знову поділити навпіл. В них не нескінченно буде можливість. Не нескінченно буде можливість мене зупиняти. Бо в них так само, як в мене, ну, не нескінченні людські ресурси. Знову ж, а вони втрачають більше за мене. Більше, ніж в два рази.
Блін, і прикол в тому, що вони все одно вважають, що я, типу, більше втратив. Мені треба просто бігати і звільняти свої землі. Скільки вас тут? шістдесят вісім. І збирайтесь разом кудись сюди. Вперед. Давай тебе ще раз навпіл. двадцять три сюди. Об'єднайтесь. І вісімдесят п'ять кудись під Лондон. Нехай вони на нас відволікаються. До речі, релігія і так далі. Ви двадцять шість до захоплюєте до кінця Данію. О, ось сам Лондон візьміть. І в Лондоні стійте. Дуже хочеться вірити, що через це британці просто на мене будуть від-, о, на, на Лондон будуть відволікатись, повертатись в Лондон і захищати його. Сподіваюсь, вісімдесят три дивізії вистачить. А зараз для перемоги мені треба звільняти свої провінції. Ось давайте ось так. Обрати провінції для завоювання. Е, затвердити? О, один солдатик тут. А вони на мене не збираються атакувати? А якщо я сам на вас проатакую? Скільки вас тут? Ой, там одна дивізія була. Ну, в Лондоні постою. Мда. А, у Данії ж, напевно, ще Іста, Ісландія і Гренландія. Ось. Ось чому це ще не кінець війни був. Але вісімдесят п'ять дивізій я б тут лишив. О, ого, так, стоп. У мене ліміт військ прям дуже сильно збільшився. І давайте. Людських ресурсів не вистачило. Блін. Неприємно. О, все, я думав, мені зараз ще плавати доведеться. Так. І прикол в тому, що мені від Данії жодної провінції не треба. Жодної. Я не хочу від Данії жодної провінції забрати, тому зробити вимоги. Військова репарація. Нехай наведення до власної релігії, зміна уряду і маріонетки стан. І принизити. Ні, принизити не хочу. Все. Всі мої війська кудись, кудись в центр. У нас багато грошей на тримай. Ще сильнішу військову академію качнув. Ось щось. Це багато дивізій було. Так, сто сорок дев'ять і десять авіацій не вистачає, бо, бо я так вирішив. На. Раз, два. Спадок цивілізації. Давайте. Ну, ось це атака, захист генералів. Так, і споруди. Я всі ресурси, які хоча б щось коштують, вже забудував. Рибу. Ой, тримайте ще порти. Просто тому що я так захотів. Все. Так, я можу ще п'ятнадцять викликати. п'ятнадцять точно. Є збереження Age of History три. Так, все, погнали. Священна Римська імперія. Як багато що захоплювати треба. Прикол в тому, що якщо на Австрію піду, то я її рознесу. У них сто два всього ліміт. У мене ліміт сто вісімдесят чотири. То твій союзник. В тебе союзника нема. Пуф. На, надіслати образу. Зараз трохи відновимо собі людські ресурси, ще трохи підвикличу. Ну ж, вони не потягнуть мене. То краще за мене. Британія краще за мене. Серйозно, я по економіці в три рази більше за них. Що за престиж? А, м-, маріонетки, типу. Окей, у них, типу, сильні маріонетки, через це вони, типу, сильніші. Це можна спокійно оголошати, оголосити війну. О, до речі, військову академію спокійно покращити ще. Давайте спочатку в столицю їх забіжу. Вб'ю їх основну армію. Розділюсь навпіл, вісімдесят чотири нехай стоять, а інші... А чому я маю власноруч це замальовувати? Чому не можна просто якось... Чому нема кнопки за-, ну, захопити країну?
Ось дуже проста кнопка «Захопити країну». Додати її і все. Я сподіваюсь, самі австро-угорці будуть відволікатись чисто на те, щоб звільнити свою столицю. Тому я армію розділив навпіл, я їх основні війська розбив. Половину своїх військ залишу в... В них Відні столиця? Це, до речі, питання. Ну да, судячи за все, за те, де я стою, то в Відні в них столиця. Все, затвердити. Захоплю всіх. Вперед. О, та, ти, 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 як я сказав, вони йдуть бити мене, відбивати зі столиці? З Відня. Поки я замальовую всіх інші території. Ну, все. Але щось мені підказує, що агресивна експансія мене, мене тут зупинить. Давайте зараз подивлюсь вперед. Зробити вимоги. Так і сказав, зробити вимоги. Ой, до речі, мені цікаво співвідношення. Вони сто двадцять одну тисячу втратили, а тридцять вісім тисяч. В три рази більше за мене вони втратили. Знову ж, у мене навіть нульова, нульова агресивність. Ось так і все що ліворуч. І як вам таке розжирання? Що там, на основній провінції? Типу, ось, тримайте купу основних провінцій. До речі, переваги. Агресивну експансію зменшу. Те, що я при бажанні міг би ще сильніше забудуватись. Але я дещо ще побачив, я можу створити диво. Собор Святого Віта. Та нехай. Чому б ні? Праг. Як я розумію, це Прага. Генерал до кінця качнув. І, блін, ну... Що тут лишилось? Та дрібниці лишились. А, провінцію пропустив. Ну, дві провінції навіть. Як я міг це дозволити собі зробити? О. Блін, прикол в тому, що Італія з Францією союзники, але в них на двох. Дивіться, в тебе вісімдесят три, в тебе сто чотирнадцять ліміт. В мене сто дев'яносто дев'ять ліміт. В них на двох ліміт менше, ніж в мене. Або ні. Так, менше в них. В них на двох ліміт військ менше, ніж в мене. В них на двох у Франції і Італії разом взяті. У Франції і Італії разом взятих ліміт менше, ніж в мене. Ну, ну. Ні, насправді кажучи, я не сильно бачу сенс продовжувати, бо це просто замалювання зараз буде. Я вже найсильніший, об'єктивно найсильніший. Бо економіка там, ось ця фігня, то в них чисто по кількості провінцій, чисто через кількість провінцій вони більші за мене. А споруд, в них всього п'ять споруд. В них п'ять будівель. п'ять. В мене сто тридцять одна споруда. В них п'ять. Ну, типу, коротше, в мене ефективність економіки прям в рази більше. Непогано, непогано пограли зараз. Не програли хоча б. Якщо що, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви їх придбаєте, залиште на них рецензію. Якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто пододавайте їх до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують спонсор. Так, просто спонсор. Підтримує один спонсор найбільше мене. Нік якого можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі виходять відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!